Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Останньої неділі червня Україна відзначає День молоді і спільно із цим днем також і День молодіжних та дитячих громадських організацій. З огляду на це ми запросили гостя до нашої студії. Вітайте, це голова Київського осередку Національної скаутської організації України «Пласт» Андрій Лузан. Вітаю вас, пане Андрій.
Доброго дня.
Для вас цей день, який буде відзначатися цієї неділі, є якимось святом чи передбачені якісь заходи?
Так співпало, що саме цього року практично на День молоді розпочинається грандіозний наш табір Київського осередку «Пласту». Він цього року буде проходити на Київщині. І, звичайно, що вся молодь, всі пластуни, які є в Києві, таким чином розпочинають літнє таборування, літній сезон наш пластовий. Звичайно, що це є для нас святом.
А от у назві свята звучить День молодіжних та дитячих організацій. Ви є якою організацією? І такою, і такою спільно?
Так, так. У нас насправді в організації є діти від шести років. От, звичайно, що основна е, маса е, членів організації – це є молодь, е, але, звичайно, є і старші люди, старші наставники, найстаршим зараз пластунам е, по дев'яносто з хвостиком років, тому таким чином.
До речі, хто такі пластуни і чому ви так дивно, цікаво називаєтесь?
Пласт – це український аналог світового скаутингу. Тобто в Великобританії на початку ХХ століття Бейден Пауелл заснував скаутський рух, який дуже швидко почав поширюватися по всій земній кулі. І буквально за кілька років, вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, українці у Львові, син Івана Франка Петро Франко, Іван Чмола та доктор Олександр Тисовський утворили перші пластові скаутські гуртки. Тобто, по суті, пласт – це є ем, український скаутинг із трошки таким більше українським забарвленням.
Історія вашої організації, вона давня?
Звичайно, ми цього року відсвяткували сто другу річницю пласту.
Це у якому році було засновано і ким?
тисяча дев'ятсот одинадцятий рік це почали формуватися перші гуртки на Західній Україні. І вже в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, дванадцятого квітня, була складена перша пластова присяга. Власне, від неї починаємо лік історії пласту.
А от чим українська скаутська організація відрізняється від, і від інших, що є в Україні, і, зокрема, від закордонних? Чим ви, наприклад, відрізняєтесь від тих скаутів американських, які ми бачили у дев'яності роки дуже багато у фільмах?
Напевно, що це пов'язано із нашою історією України, тому що буквально через там, чотири роки після заснування пласту Почалася там Перша світова війна, і пластуни разом з іншими на той час молодіжними спортивними організаціями мусили через це брати участь в цих подіях так само і в Другій світовій війні. Тобто це, оця ось військова історія нашого, нашої країни, вона дала певний такий слід на розвитку українського скаутингу і пласту зокрема. Чим відрізняються від інших скаутських організацій в світі? У нас ідеологія та сама. Це три головні обов'язки, тобто вірність Богові і своїй державі, допомога іншим і життя за скаутським пластовим законом. Ідеологія та сама, просто у нас є трошки більше колорит е, український.
Ну, ще я на вашому сайті побачив таку інформацію, що ваша відмінність – це те, що у вас немає вікових обмежень. У деяких організаціях там після двадцяти п'яти років виключаються члени організації, а у вас це можна бути пожиттєво.
Так, так, у нас е, фактично зараз є дуже поважні і дуже е, дорослі члени пласту, які дотепер в свої там дев'яносто з чимось років мають подібний до мого однострій, так само носять пластову лілейку на серці і, і, і сповідують наші пластові ідеали, іноді навіть беруть участь у наших заходах.
Яким чином? Вони є якимись ідеологами?
Так, звичайно, що вже після там тридцяти-сорока років не мають люди можливість брати дуже активну участь у різних мандрівках, таборах і так далі, але, звичайно, що вони можуть продовжувати свою інструкторську діяльність, бути, передавати свої навики, свої вміння, свій досвід молодшим пластунам.
До речі, у вас все дуже серйозно, є навіть річна програма, коли ви її складаєте, це до початку року, після року, що до неї входить?
У нас річна програма пласту, вона є так, по, по рамках є такою самою, як навчальний рік, тому що ну, у нас діти в пласті, відповідно, закріплюються за, за шкільним роком. Тобто з вересня по серпень. І весь рік, всі місяці, коли діти навчаються в школі, аналогічно вони щотижнево відвідують сходини своїх гуртків, ми це називаємо сходинами, де навчаються різним новим навикам, в'язання вузлів, там, розкладати намет, десь вивчають трошки історію, десь там на Великдень малюють писанки там, і так далі, і тому подібне. Це щоразу е, нові і нові навики. А вже е, як закріплення річної програми, починаючи з червня, беруть участь в таборах, у виїздах, в мандрівках. Тобто це, по суті, є такий завершальний акорд річного, е, річної програми виховання пласту.
Тобто всі ці заходи прописані у програмі.
Так, звичайно, ми на початку навчального пластового року складаємо цю програму на рік.
Загалом, яку мету от ви для себе ставите? Яка мета цього руху?
Мета пласту звучить так: сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі.
А які головні обов'язки? Я знаю, що у вас навіть є пластовий закон. Що це таке? Це певні норми чи це один якийсь закон на усі випадки життя?
Щодо головних обов'язків, як я вже коротко сказав, вони є аналогічними до тих законів, які є у всіх скаутських організацій. Перший закон – це вірність Богові і своїй державі, Богові і Україні. Другий – це допомога іншим. І третій – це життя за скаутським пластовим законом. От, власне, про цей закон пластуни мають чотирнадцять е, точок, які є для них дороговказом. Е, по життю це є пластун словний, сумлінний, точний, ощадний, справедливий, вічливий, братерський, доброзичливий, зрівноважений, корисний, слухняний пластовій старшині, пильний, дбає за своє здоров'я, е, любить красу, дбає про неї та завжди доброї гадки. Оці чотирнадцять законів, вони є дороговказом по життю, ми намагаємося е, щоразу дотримуватися їх в повсякденному житті.
Що робите із порушниками закону?
Ви знаєте, <laughs> різних порушників закону у нас немає.
Чи є якась відповідальність?
Всі, наш рух є добровільним, відповідно, коли людина приходить і приєднується до е, пласту, стає пластуном, вона приймає для себе ці закони, вона розуміє, що вона вступає в товариство, яке цінує ці закони, і, звичайно, працює над собою, над своїм характером, над своїми е, вміннями для того, щоб дотримуватися їх повсякденно.
А що необхідно для того, щоб вступити до пласту?
У нас немає якихось дуже важких вимог. Наразі це є просто добровільна згода та бажання і написання заяви у будь-якому віці.
Бажання. А якісь фізичні критерії є для того, щоб...
Є певні, як ми це називаємо, пластова проба, тобто ступені звання, які здобувають діти в залежності від віку, від того, які вони вже, вже пройшли випробування. І, звичайно, що в тому числі і спортивні змагання є, як ми це називаємо, відзнака фізичної вправності, тобто на кожен вік дитина має для зарахування цього ступеня здати певні вимоги. Вони є аналогічними до тих, які прописані державою там, на фізкультурі там, чи ще щось. От.
Як ви вже сказали, головні заходи відбуваються влітку, саме зараз. Як таборуєте, як це відбувається?
Табори традиційно для юнацтва, тобто від одинадцяти до сімнадцяти років, це є наметові табори в лісі, десь біля озера, біля річки, тобто щоб мати можливість пізнати повноту української природи. Для дітей молодших, це молодших десяти років, це в основному життя в таких будиночках санаторних, але, звичайно, що теж з пластовою програмою, з ігровою програмою, з патріотичною програмою.
Наприклад, ви голова київського осередку, це відбувається на Київщині чи їздите і у інші регіони?
Тут немає ніякої підв'язки, просто цього року ми робимо на Київщині. Минулого року робили табори на Черкащині.
До речі, ваша організація є некомерційною і усі, хто до неї залучений, є волонтерами. Чому ви це робите і як, ну, як ви це, як це вдається вам?
Ну, я скажу от про себе, я долучився до пласту близько десяти років тому, е, пройшов оцей виховний етап е, дитячий і, відповідно, зрозумів, що організація мені дала досить таки багато навиків, досить багато ідеологічної бази, і тому я зрозумів, що, напевно, ще треба віддячити. І, і сам став виховником, зараз маю свій гурток виховую, маю певну адміністративну ділянку. Ми всі волонтери, ми розуміємо, що це корисно для наших дітей українських, це корисно для нашої держави, тому що виховання молоді – це важливий дуже, дуже процес.
Але у нашому такому сучасному світі потрібна професія, потрібна робота. А от це ваше заняття, воно як хобі чи це спосіб життя, коли ви знаходите час для цього?
Це і хобі, і спосіб життя, в тому числі. В пласті ми отримуємо дуже багато навиків, інструктажів і там вишколів з певного напрямку, в тому числі і з тайм-менеджменту. Тобто навчаємося правильно розподіляти свій час, щоб за один день встигати більше, ніж, ніж до того ми вміли. Тому все встигаємо, звичайно.
Які виклики та проблеми стоять сьогодні перед скаутськими організаціями, зокрема перед вашою?
Перед нашою, буду говорити за, знову ж таки, за Київ. Е, у нас на сьогоднішній день є шістсот чоловік різного віку в Києві, і у нас дотепер немає нормального приміщення для занять. Тобто діти бажають долучитися, у нас на черзі стоять великі списки дітей, які би хотіли долучитися, але ми, на жаль, не маємо можливості для занять. Наразі це відбувається таким чином, що або церкви дають нам своє приміщення для, там, в суботу чи в неділю для занять, або батьки самі виділяють свої робочі офіси, але, звичайно, що це не є той стан речей, який би хотілося. Тому ми всіляко намагаємося звернутися і до київської влади, в тому числі, щоб нам допомогли е, в умовах для того, щоб виховувати дітей.
На вашу думку, це має допомагати держава, це має бути якась державна програма?
Ну, за прикладом інших держав, в яких скаутинг і більше розвинений, і більше в тому числі впливає на здоровий розвиток дітей, звичайно, що так, держава є важливим в цьому плані фактором.
Україна має вже понад три місяці нову владу, зокрема і нового міністра молоді та спорту. Чи відомі вам настрої Дмитра Булатова стосовно от таких молодіжних рухів? Чи є в нього якась програма?
З паном Дмитром наше керівництво мало навіть окрему зустріч, тому дуже сподіваємося, звичайно, що найближчим часом такі от питання можуть бути вирішені.
А такий, е, такий варіант, як залучення якихось е, міжнародних організацій, можливо, які можуть е, якось допомагати, не, не обов'язково ж лише держава?
Частково нам допомагають міжнародні структури, в тому числі фонд відродження частково нам, нам допомагає в наших проєктах, в наших заходах.
Для того, щоб цей рух становився все сильнішим та більш масштабним, що робите, які, як дивитесь на перспективи залучення молоді до вашого руху?
У нас зараз відслідковується дуже цікава тенденція. Раніше е, у нас було дуже, ну, більше виховників, ніж е, потрібно для кількості дітей, яка є в організації. А зараз ситуація переламалася, все більше дітей хочуть долучитися до пласту, до скаутингу, але вже бракує наразі вишколених виховників, які мають навики для е, того, щоб вести відповідні гуртки. Е, це така ситуація є абсолютно у всіх регіонах, і в Києві, і у Львові, знаю, і, і навіть на сході України зараз після цієї останньої патріотичної хвилі дуже багато дітей хочуть долучити своїх дітей до пласту. Тому, е, тому, тому діти хочуть вступати. Завдання наше тепер вишколити більше виховників для того, щоб прийняти більшу частину дітей до наших лав.
На початку нашої розмови ви сказали, що якраз цьогорічне свято молоді співпало із початком ваших таборів. Що відбуватиметься саме на цих вихідних, куди ви вирушаєте? Розкажіть про це.
Наш е, табір цього року відбувається поблизу села Вишеньки, це Бориспільський район, дуже недалеко від Києва, що діти будуть таборувати традиційно в наметах, самі по, по своїм куреням, тобто курінь – це об'єднання дітей там, від п'ятнадцяти до тридцяти чоловік. Курені матимуть свої підтабори, вони змагатимуться в тому, хто його краще облаштує, краще споруди таборові побудує, краще готуватиме там їжу і інші різні змагання, бо пластування, по суті, це є велика гра, як казав наш засновник Олександр Тисовський. І тому весь виховний процес ми намагаємось побудувати у форматі великого змагання, щоб дітям було цікаво, весело і пізнавально.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Вам дуже дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був голова Київського осередку Національної скаутської організації України «Пласт». Це був Андрій Лузан. Залишайтеся із парламентським, далі буде.